Десятки провідних економістів і практиків зібрались в Берліні наприкінці травня на саміт, який був організований форумом за нову економіку. Примітно, що цей саміт призвів до чогось на кшталт нового розуміння, знаходження нової парадигми, яка може прийти на зміну десятиліттям панування неоліберальної ортодоксії. Дані Родрік, професор Гарвардської школи держуправління імені Кенеді та президент Міжнародної асоціації економістів, протиставляє маніфест Берлінського саміту сумнозвісному Вашингтонському консенсусу. Я дякую Дмитру Киселевському, народному депутату, який звернув увагу на цей дуже важливий маніфест. Я сьогодні поділюся з вами його змістом. У спільному зверненні понад 50 відомих науковців закликали до нової, орієнтованої на конкретні справи економічної політики. В оригіналі це звучить Mission-Oriented Economy. Це, до речі, концепція, яку просуває послідовно Маріана Маццукато з University College London. Це там, де працює почесним професором Ерік Райнерт, мій вельмишановний вчитель, про якого я вам розповідав, і про його фантастичну книгу. Так от, про що цей маніфест? Про те, що уряди повинні протистояти втраті довіри до ліберальних демократій, яку ми з вами бачимо і яку дуже наочно засвідчили вибори до Євросоюзу. Яким чином може бути організовано таке протистояння? От автори маніфесту кажуть, що за допомогою активної промислової політики, зменшення нерівності та більш керованої глобалізації. Керованої, тобто це в дусі економічної інженерії, в дусі управління, проєктування економічних процесів, не просто пускати їх самопливом. У зв'язку з хвилею недовіри до ліберальних демократій провідні вчені з усього світу закликали на форумі до нової політичної перспективи. Я цитую: «Щоб запобігти великим збиткам для людства і планети, ми повинні терміново дістатись до першопричин невдоволення людей». Про це йдеться у зверненні, опублікованому форумом «Нова економіка» з нагоди Берлінського саміту, який називається «Відвоювати людей». Фактично вони закликають до зміни економічного мислення, підходів до управління і навіть економічної політики вже як наслідок. Серед прихильників такі відомі експерти, як професор Гарвардського університету Дані Родрік, Маріана Маццукато, яку я згадував з Університетського коледжу Лондона, економіст Колумбійського університету Адам Туз, нью-йоркський експерт з питань нерівності Бранко Міланович, Томас Пікетті, дуже відомий, головний економіст колишній МВФ Олів'є Бланшар, Єнс Зюдекум з університету Генріха Гейне в Дюссельдорфі, Ізабела Вебер з Масачусетського університету Амхерста і інші.
У заяві, підписаній економістами, йдеться про те, що ліберальні демократії сьогодні зіткнулися з хвилею народної недовіри до їхньої здатності служити більшості своїм громадян і вирішувати численні кризи, які загрожують нашому майбутньому. Це взагалі загрожує привести нас у світ небезпечної популістської політики, що експлуатує гнів, не звертаючи уваги на реальні ризики від зміни клімату до нестерпної нерівності або великих глобальних конфліктів. Щоб запобігти значним збиткам і втратам людства і планети, ми повинні терміново розібратися з першопричинами людського обурення. Тобто, по суті, мова йде про таку ревіталізацію демократії і ліберальної моделі західного світу. Сьогодні є достатньо доказів того, що ця недовіра не тільки, але й значною мірою зумовлена широко розповсюдженим досвідом реальної або уявної втрати контролю над власними засобами до існування і траєкторією суспільних змін. Люди вважають, що вони ні на що не можуть вплинути, і тому вони шукають простих і швидких рішень. Вони голосують за тих, хто обіцяє їм фантастично амбітні речі, які будуть зроблені, ну, буквально за кілька днів. Да? Тому ці крайні ідеології, праві, а частково і ліві, вони набувають такої популярності. І це відчуття безсилля, воно було викликано об'єктивними речима, потрясіннями, спричиненими глобалізацією, технологічними зрушеннями, які зараз посилюються ще додатково, нашаровуються зміною клімату, штучним інтелектом, інфляційним шоком і так далі. Десятиліття погано керованої глобалізації, надмірна віра в саморегулювання ринків і жорсткі заходи економії, так звані austerity measures, це, до речі, те, що багато років нав'язували і нашій країні, все це підірвало здатність урядів ефективно реагувати на такі кризи. Повернути довіру людей означає відновити ці можливості, по суті, відновити повноцінну демократію. Ми не претендуємо на остаточні відповіді, кажуть автори маніфесту, однак видається вкрай важливим переосмислити або посилити політику на основі деяких фундаментальних уроків, які ми можемо винести з того, що спричинило такий рівень недовіри, тобто зробити роботу над помилками. І все це свідчить про те, що потрібно зробити наступні речі. Що ж входить в це економічне меню, під яким підписалось понад 50 провідних економістів світу, і ще десь 200 приєднались згодом. Я, до речі, теж один з підписантів цього маніфесту. Перше. Переорієнтувати політику та інституції з націленості на економічну ефективність на створення спільного добробуту та надійних якісних робочих місць. Тому що в кінці кінців економіка – це соціальна гра, це для людей, це для задоволення людських потреб, це не просто для якихось цифр, бенчмарків, KPI, досягнення просто ефективності. Ефективність сумнівна чеснота, як каже наш декан Києво-Могилянської бізнес-школи Олександр Саврук. Що таке надійні якісні робочі місця? Якісні – це значить високопродуктивні, ті, які забезпечують достатньо високий рівень оплати, який дає можливість людям жити, розвиватись, а не просто виживати. Друге. Розробити промислову політику, яка би проактивно реагувала на неминучі регіональні потрясіння, піднімаючи нові галузі та спрямовуючи інновації на створення багатства для багатьох. Це дуже і дуже важливо. Третє. Переконатися, що промислова стратегія полягає не стільки в наданні субсидій та кредитів галузям, щоб вони залишались на місці, скільки в допомозі тим, хто інвестує та впроваджує інновації для досягнення, скажімо, екологічно нейтральної політики. Четверте. Розробити більш здорову форму глобалізації, яка врівноважувала би переваги вільної торгівлі з необхідністю захисту вразливих верств населення, тобто соціальна інклюзія, а також координації кліматичної політики, забезпечуючи при цьому національний контроль над найважливішими стратегічними інтересами. Ну, я думаю, що сюди можна віднести і такі рішення, як заборона на експорт лісу кругляка, який мені вдалося провести в парламенті, який з одного боку протирічить концепції ідеології вільної торгівлі та і навіть базовим нормам угод про вільну торгівлю, але відповідає виключенням в цих угодах, які стосуються випадків захисту національних інтересів, та, тобто стратегічно важливі питання для тієї чи іншої нації. Наступне. Усунути нерівність в доходах і багатстві, яка посилюється через успадкування та автоматизм фінансових ринків, чи то шляхом посилення влади менш оплачуваних людей і належного оподаткування більш високих доходів і багатства, чи то шляхом забезпечення менш викривлених нерівних початкових умов, або за допомогою таких інструментів, як соціальне успадкування. Тобто механізми можуть бути різні, але знов-таки оця ідея певного соціального вирівнювання – це не соціалізм, це не бажання зрівняловки, да? Це просто констатація того, що не може в сталому вигляді розвиватися, існувати планета, на якій 99% людей виживають, і це є фундаментальною причиною дуже багатьох екологічних катастроф, війн, нестабільності і загрози насправді і для тих людей, які мають високий рівень добробуту. Наступне. Переглянути кліматичну політику, поєднуючи розумне ціноутворення та квоти на викиди вуглецю з потужними позитивними стимулами для скорочення викидів вуглецю та амбітними інвестиціями в інфраструктуру. Тобто мова йде про певні не нейтральні заходи економічної чи податкової політики, а навпаки стимулюючі, коли ми передбачаємо, по суті, винагороду інвестору за певний тип економічної поведінки. Да? Тобто, якщо ти будуєш екологічно чистий завод, ти платиш менше податків, да? Тобто, або якусь там стандартну норму. Якщо ти робиш гірше для екології, то ти просто маєш сплачувати за це через податки, щоб тобі це було менш вигідно. А якщо ти інвестуєш в сучасну екологічну чисту інфраструктуру, то ти отримуєш навпаки фіскальні виграші. І це нормально, це називається економічна інженерія, це один з її проявів. Наступне – забезпечити країни, що розвиваються, фінансовими та технологічними ресурсами, необхідними для здійснення кліматичного переходу та заходів пом'якшення наслідків зміни клімату і адаптації до них, не ставлячи під загрозу їхні перспективи. Тобто це не значить, що ми маємо принести в жертву економічний розвиток, це не значить, що ми маємо відмовитися від концепції економічного розвитку чи навіть зростання. Це мова про те, що цей економічний розвиток має бути сталим, що ми маємо запроваджувати засади циркулярної економіки, робити цей великий амбітний зелений перехід. А як його робити? Це не може бути зроблено директивно, це не може бути зроблено в режимі очікування, в режимі невтручання лезефер. Це робиться через економічні стимули. І це якраз є оця квінтесенція економічної інженерії. Наступне, загалом встановити новий баланс між ринками та колективними діями, уникаючи саморуйнівної жорсткої економії, так, ці так звані austerity measures, та інвестуючи в ефективну інноваційну державу. Зменшити ринкову владу на висококонцентрованих ринках, да, тобто прибрати надмірну монополію, яка стримує конкуренцію, стримує розвиток і призводить до того, що окремі гравці просто збирають ренту на певних ринках. І причому інколи це державні гравці, інколи це приватні. Але від цього ця рента не стає менш ганебною, деструктивною для економіки і для суспільства. Автори маніфесту кажуть, ми переживаємо критичний період. Ринки самі по собі не зупинять зміни клімату і не призведуть до менш нерівномірного розподілу багатства. Просочування не спрацювало. Ви знаєте, що є така відома концепція просочування, яка говорить про те, що якщо багаті стають значно багатшими, то потім і всі в країні стануть багатшими, тому що ці кошти розтечуться по всій економіці. Але емпірично ця концепція не підтверджується, якою красивою би вона не була концептуальна, але емпіричні дані говорять про інше.
Вони продовжують. Зараз ми стоїмо перед вибором між конфліктною протекціоністською реакцією та новим набором політик, які реагують на занепокоєння людей. Про що мова? Про те, що протекціонізм насправді, ну навіть на сьогодні це не альтернатива, це вже реальність, тому що Сполучені Штати Америки повернулись до супержорсткого протекціонізму. Дуже багато країн в світі сьогодні захищаються, запроваджують ті економічні рішення, які, ну, ми би вважали нормальними, там, скажімо, років 100-130 тому, але вони запроваджуються сьогодні. США ввели проти китайських товарів імпортні мита до 25-30%. Що це, якщо не такий масштабний, жорсткий, хтось сказав би, печерний протекціонізм? Та? Тобто, ну і багато інших подібних випадків ми знаходимо. Так от, автори маніфесту кажуть, що існує ціла низка новаторських досліджень про те, як розробити нову промислову політику, як створити хороші робочі місця, як покращити глобальне управління та сучасну кліматичну політику для всіх. І це зовсім не обов'язково протекціонізм, тому що протекціонізм – це вже така жорстка прямолінійна відповідь. Насправді економічна інженерія є значно тоншою. Вона може включати в себе елементи протекціонізму, але жодним чином вона не обмежується протекціонізмом і не зводиться до нього. Зараз критично важливо розвивати от такі більш витончені економічні політики далі та впроваджувати їх на практиці. Потрібен новий політичний консенсус, спрямований на усунення глибинних протиріч, недовіри людей, замість того, щоб просто зосереджуватись на симптомах або потрапляти в пастку популістів, які пропонують прості і швидкі відповіді і рішення. Оскільки небезпека збройних конфліктів у світі зросла через розбіжності геополітичних інтересів, ліберальні демократії повинні продемонструвати свою здатність не лише захищати свої цінності, але й припиняти прямі військові протистояння, відкрити шлях до сталого миру, а також зменшити напруженість в відносинах між США та Китаєм. Ми з вами знаємо, яка запекла конкуренція, ну це дуже м'яко сказано, відбувається між Китаєм і США. І конкуренція – це нормально, це добре, але вона переходить вже певні межі і загрожує насправді не тільки цим країнам, а й регіону і світу в безпековому вимірі. Ми це бачимо. Про це, до речі, дуже круте інтерв'ю давав Лі Кван Ю. Я ділився з вами його оглядом про майбутнє Китаю, про майбутнє Сполучених Штатів Америки, а також інших ключових великих країн. Автори маніфесту кажуть, що будь-яка спроба надовго повернути громадянам та їхнім урядам місце за кермом має потенціал не лише сприяти підвищенню добробуту для багатьох, це допоможе знову зміцнити віру в здатність наших суспільств вирішувати кризи, забезпечувати краще майбутнє. Нам потрібен порядок денний для людей, щоб повернути людей.
Не можна гаяти часу. Ну, такий насправді надзвичайно сміливий масштабний заклик, який в дусі Вольтеру, який колись зробив таку справжню революцію зміни сприйняття людини. Людина не жертва, яка просто має бути спостерігачем, має просто довіритися невидимій руці вільного ринку, природи і так далі, і так далі, і сподіватись на краще. Людина все-таки може бути архітектором, або принаймні співархітектором майбутнього. І до цього якраз закликають ці відомі економісти, які пропонують альтернативу шаблонному, ідеологічному і позбавленому насправді дуже багатого і складного контексту Вашингтонському меморандуму. Чи ляже от цей маніфест в основу нового економічного мислення, переосмислення, скажімо, економічних парадигм, підходів до управління і зміни економічних політик, ми з вами побачимо. Але те, що сьогодні в світі відбувається процес, по суті, фрагментації, в певному сенсі деглобалізації, на фоні того, що світ стає пласким в сенсі інформаційному, в сенсі того, що інтернет, по суті, стирає багато дуже кордонів, і не тільки в спілкуванні, в бізнесі, в технологіях і так далі, і так далі. Але з іншого боку, національні держави от останнім часом, пандемія, війна, стають все більш націоналістичними, і ми повертаємось там, скажімо, кудись в 19 століття за типом тих політик, які реалізуються. І ми не повинні просто завалюватися в крайнощі. З одного боку, це вільний ринок, лезеферне втручання, абсолютно штучна концепція, ідеологічна, ну, практично не реалізована на практиці. З іншого боку, централізована планові економіки, з іншого боку, от дуже близько до цього жорсткий протекціонізм, да, тобто таке жорстке може бути ручне керування якимись економічними процесами, достатньо прямолінійне. І десь між ними знаходиться оця розумна економічна інженерія, оця віра в те, що ми можемо впливати на своє економічне майбутнє через тонкі, розумні економічні політики, через запровадження певних стимулів, через проєктування економічного майбутнього. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.